Ні,
Значить,
Ні, ми.
почекайте. Що значить ми не хочемо з вами? Ми до вас прийшли для того, щоб поговорити.
Так, я.
да, ну я слухаю вас.
Ви у нас не будете закликати до себе?
Ну, я хочу вас тут прийти. Ще перше в обмежений в часі я.
Ми з вами домовились на 10 годину.
Зовсім. Да.
Ти знаєш, да?
Я вас слухаю.
Почекайте, ми з вами домовились на 10 годину.
Домовились на 9 годину. Я вас слухаю.
По-перше, ви мали зробити нам документ, відповідь на документ.
Да. Секундочку. Давай, Лена, сюди.
Це по-перше.
Значить, ви зо мною.
Ми з вами домовилися, що ви обов'язково надасте відповідь на ті питання, взагалі на наше волевиявлення людей.
Секундочку. Я бачу ваше волевиявлення, те, яке ви принесли керівникові передо мною.
Так.
Я його бачив, я його читав. Все, ми зараз даємо вам відповідь на це волевиявлення.
Доброго дня.
Да, доброго
Доброго дня.
Добрий день.
дня.
Будь ласка.
Так, це відповідь, так?
Відповідь, да. Ви це в двох екземплярах. На одній, будь ласка, треба підпис, щоб ви підписалися, що ви отримали відповідь.
Спочатку потрібно ознайомитись.
А, ну, ознайомитися.
Да, будь ласка, знайомтеся.
Так, де у нас уповноважений, будь ласка.
Це ви так будете приймати громаду, так?
Да, я буду так
Вибачте.
Да? А ви в курсі, що
приймати громаду.
Скажіть, будь ласка, де печатка?
із.
Поставити печатку, давайте поставити печатку.
Добре.
Це на бланку, ну, печатку.
Будь ласка, дякую. Ні-ні-ні, дякую, дякую.
Навіть з поваги до людей, до громади, да? Так як це громадське приміщення, це так же саме і наше приміщення, ви мали би із приліччя хоча б предоставити десь
Так.
Це не повага йде.
присісти. Це не повага для початку.
Хорошо.
Це не повага.
Дякую вам за розуміння.
Хай Лена теж зайде.
Да. Ми хочемо ж порадитися, поговорити. Мирно, спокійно.
Проходьте, будь ласка, хто там?
Не так, як прийняли минулого разу нас, що там пірвали пуговиці, пірвали
В коридорі знову. Все, йдемо.
Я з коридору вас запрошував, сказав, зайдіть в приймальню, вони дуже хотіли.
документи. Да.
Будь ласка.
Ні, ми зайшли в приймальню, ми були всі в приймальні.
Дівчата, сюди.
Так, будь ласка.
Ставлю.
Віктор,
У нас є.
Можна подивитися.
а скажіть, будь ласка, вам дозволили знімати? Ви дозволили знімати відео?
34 стаття Конституції України. Це не зйомка, це йде збор інформації, відеопротокол.
Я вам доставлю
Седьмая стаття
разрешение.
Так, давайте свої
закону про інформацію і...
Газета «Закон і контроль».
статтями.
Ну, давай.
З якими своїми статтями? Це не наші статті.
Ні, це закони
Що значить свої статті?
Ви відповідь
Я вас ще
України.
отримали, у вас є ще якісь питання?
раз, ви юрист, так?
Ні,
Дивіться, ви юрист,
Все, будь ласка,
ні, ні.
газета «Закон і контроль».
Ні, дякую, дякую.
підпишіться, що ви отримали відповідь.
Розумієте, почули, так?
Все почула.
Дякую.
Справа в тому, що ми не прийшли до вас додому.
Це зрозуміло все.
Все, все добре,
Ви
Все.
все, закрили тему.
все зрозуміло.
Вибачайте, це просто відеопротокол
Це наше, ви просто
Сідай, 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 сідай.
Просто ви так звичайно нас упереджаєте,
прикріпили до вашого звернення.
А де наш?
так що ми говоримо, то ми говоримо.
А ось до ваше я
А,
Єдине, що ви
поняла.
дякую.
можете нас попросити, щоб ми не публікували це. Оце ваше право.
Так.
Ми з вами, Валентина, говорили по телефону.
У вас є?
Ви нагадували, що було волевиявлено, є протокол, і ви хотіли відповідь на це волевиявлення.
Я візьму ручку, якщо можна.
Будь ласка, в письмовій формі ми його надали.
Дуже добре. Це ми вам дякуємо.
Так.
Ми зараз ще зачитаємо, наші представники зараз зачитують волевиявлення.
Що ще?
Ми сьогодні прийшли ще не тільки за нашим з відповіді на волевиявлення, ми прийшли ще з запитом, який ми вже неодноразово робили. Ми раз робили вже собі запит, на наш запит проігнорували. Тому ми сьогодні його зареєстрували у вас в приймальні. Зареєстрували?
Ще не зареєстрували.
Ага, ну має зареєструвати.
Ще, мабуть, чекають візи.
А резюме, ну я не знаю, чому резюме, якщо люди, жителі прийшли, територіальні громади прийшли до вас, і ви зобов'язані реєструвати і, звичайно, надавати відповідь на те, що ми надаємо.
Питань ніяких немає.
Да, реєстрація.
Ми розуміємо, що ви дали ще якийсь запит, ми його реєструємо і встановлені терміни надамо вам письмову відповідь. Ще щось до мене?
Звичайно, звичайно. Питання таке, значить, нам потрібно, там зазначено правоустановчі документи. Ми, звичайно, хочемо, щоб ви надали відповідь нам на систем носії, на лист паперу, але взагалі хотіли би дуже його бачити. Ну, взагалі, правоустановчі документи, акт прийому передачі.
Значить так, ви принесли запит, ми його реєструємо і встановлені терміни, що там ми маємо дати, ми все вам надамо.
Да. Да.
Ще щось до мене?
В громади є якісь питання? У когось особисто?
Ну, мене, по-перше, цікавить, я ще не читав відповідь.
Значить, все, що вас цікавить, ви повинні були викласти в письмовій формі. Ми реєструємо і
Є усно.
А, тобто так, розмови не буде.
все вам розмови не буде.
А є усно?
Вибачте, є закон України про звернення громадян, де звернення заяви можуть бути як в письмовій, так і в усній формі.
Усно. Да. Да. Конечно.
Ми вам надамо в письмовій відповідь в письмовій формі.
Ну, ми можемо запитання вам, да.
Ну, саме звернення може бути як письмові, так і в усній.
Да?
Те, що ми виклали на листочку, це одне. А є ще у людей питання до вас особисто.
Ви тільки що сказали, чи є питання, питань сказали, немає.
Як
Ні,
Ми вам
немає?
я
все.
Ось.
спиталася у громади, чи є у громади питання. Ось люди зараз будуть задавати вам питання.
Значить, ми вам всі відповіді на ваші запитання дамо письмово.
Ви давайте письмовій формі, щоб ми
Все.
Хорошо.
У нас машина заправлена?
мали доказ, що нас питалися,
Все.
А я не
Ні, почекайте,
і
зрозуміла, якщо людина
людина.
ну, підпишіться, будь ласка, що ви отримали відповідь.
прийшла з проблемою до вас, як до директора, то ви що, не маєте надати відповідь?
Надамо, я ще раз кажу, в письмовій
Як?
З яким питанням?
формі.
А чому письмова форма, як є, існує усна форма?
Як до директора людина
Я вам надам все в письмовій формі.
Вибачте, тоді.
Хорошо, якщо жінка прийшла, старенька, вона до вас має питання, вона не буде вам писати.
Як вас звуть?
Послухайте мене, шановні, старенька жінка і
Олена.
І що?
Сергій, дуже приємно.
трохи відлічається від вашої громади.
Олена, скажіть, будь ласка, ви складаєте
Ви були
Як це від вашої громади?
ось
від той,
Якої нашої громади?
так?
Від якої?
ви прошлий раз тут провокували
Ви маєте виконавця?
Почекайте.
керівника.
Ну ладно.
Боже храні.
Тепер це яка всі,
Скажіть, будь ласка, от
Ми нічого не провокували.
Лариса,
Ви ж не були.
ви
Послухайте мене.
всі відповіді Сергій Тимофійович.
Сергій, як скажіть, як? Сергій Тимофійович, ніхто нікого не провокував. Люди принесли звернення, так само, як до вас.
Все, ви приносите звернення, ми вам відповімо.
Ви просто зареєстрували, то на що ви бачили?
Ви звернення принесли, ми звернення вам дамо в письмовій формі.
То не вводьте, будь
А для чого?
Все.
ласка, людей в оману і не говоріть, будь ласка, на камеру, що ми тут спровокували.
Для чого ви?
Люди прийшли, принесли, Ларис, можна я?
Для чого?
Люди принесли волевиявлення, <clears throat> яке підписано було в найкратчайші терміни 92 людьми з міста, і він бездемонстративно пірвав і пірвав людині куртку. Хто спровокував?
Для чого ви
Будь ласка,
Я рвати нічого не збираюся.
говорите?
не вводьте, так, не вводьте людей в оману, добре?
Мені кажеться, я до вас я сказав, що всі, для того, щоб не було, я бачив то відео, яке було
Якщо ви користуєтесь якимись слухами.
І що ви бачили?
перше. І для того, ще раз кажу, щоб було в нас, ми цивілізовані люди, ми вам всі відповіді
Правильно.
Правильно.
дамо на ваші запитання в письмовій формі.
Для того ми прийшли говорити, щоб ви нас чули. Якщо не будете чути, то є законні форми.
Ви мене почули теж. Можна хвилинку?
Почекайте, я не поняла, це що, угроза?
Так. Поїхали.
Ось так от.
Як це поїхали?
Якщо буду це, визивайте поліцію.
У нас мало бути зустріч, а хто його знає, може вона мала бути 5.
Шановна громада, бачите, як відноситься
Да.
Ну, ось так, правильно.
Новий директор.
виконуючий обов'язки водоканалу до громади, не вислуховує і погрожує, що
Ніхто ні до кого погано, на жаль, не відноситься.
А чого ви сидите і мовчите, як
якщо щось
А що ми?
ніхто не було напад, при вас це було.
буде викликати поліцію. Викликайте поліцію.
Що напад був?
А, о, бачите,
Викликайте поліцію.
А ваш напад на...
ми напали.
Ага. Ви напали, так?
Наш напад?
Ну, да.
Ні, так ми питаємо, ми нападали, чи може на Віктора напали?
Да, ви ж питаєте.
Получив СУ.
Знаєте, що це має бути, напевно, що зафіксовано, хто на кого напав.
Я в курсі всього. Якщо що.
Звинувачувати когось просто я не маю права.
Так є ж відео.
Відео.
Ви знаєте, у мене є
Є відео.
Ви отримали відповідь, будь ласка, підпишіться, що ви
бумага.
Є відео.
отримали відповідь. Все, ви отримали ви відповідь, я з вами говорю про відповідь.
Як ви, от ви скажіть, ви як юрист, у вас є ж так само і батьки.
Ви відповідь отримали, підпишіться, будь ласка, що... Так, ми з вами про що говоримо?
Так же само, як ви живете?
Ви відповідь.
Скажіть мені, будь ласка.
Ні.
Це наш, ні, це наш
Я
<laughs>
екземпляр.
взагалі.
Та ні, там
Я взяв.
Це наш екземпляр.
Віктор, це бачиш, розмова.
Дай подивись. Ні, та ні, ну вони получили, вони ЦУ з кабінету получили, що
Так, розмови не буде, шановна громада. Нас дуже весело
Ні, дивіться, а...
це самозванці, тра-та-та.
зустрічають, так як і минулого разу, правда, без
Ви прекращайте цю форму, це український народ.
Так,
бійки.
Український народ це
Я чув, коли ваш
Дякую.
самозванці, представляєш?
виходець
Ну так і
ви
сказав, що ми самозванці.
сказав.
Да, український народ це самозванці.
підписуєтеся зараз. Почекайте, що вас так багато?
Буде розмова інакше просто.
Ніхто до вами не говорить.
Так ви значить, ми були
Ми народ, нас багато, привикати треба, звісно.
Підпишіться, все, підпишіться, будь ласка, що ви отримали відповідь.
У нас є уповноважений, хай якщо він поставить резолюцію, то я тут не при чому.
ознайомимось, тоді підписуємо.
Сергій, що, читав, що?
Директор втік.
Якісь
Хорошо,
Ни о чем.
претензії?
дивіться.
Він не
Ні о чому?
Ни о чем вообще.
виробничі питання, на жаль, розумієте,
Ні о чому.
Дивіться.
Що зараз десь іде порив,
Загальне
Саша,
він
питання, не
Саша, дай,
не може сидіти на місці,
висвітлені
будь ласка.
він має
ті питання,
Ознайомся.
вирішувати негайно, тому що це
яке було в запиті.
Вітя, ознайомся, будь ласка.
водопостачання.
Посилання на норми діючого законодавства — це нічого.
Взагалі нічого немає, да? Я вам зрозуміла.
Проігнорували, коротше.
Ну, вони написали так, як обично, ви дають
Ви розумієте,
О, то це відповідь.
відповіді, просто, як каже Сергій, не о чому. Просто так. Це тако, знаєте, дитина в першому класі може дати таку ж саму відповідь.
можна Дивіться, у всій Україні люди, народ
Все зависить від
А де директор?
чому задавати питання, чому ми так збираємося?
директора і зависить все від
Де директор?
Виробничих питання.
юриста.
А?
Ні, він уже утік.
Виробничих питання.
Почекайте, ми домовлялися на 10 годину, і він вже втік.
Яким чином ви стали?
А для чого дзвонити тоді?
Ну, він виділив 20 хвилин.
А для чого дзвонити?
20 хвилин виділив.
Зрозуміло.
Значить, дивіться, ви представники водоканалу. Значить, дивіться, якщо до нас, я казала з вашим керівником, виконуючий обов'язки, ну якщо на сьогоднішній день до нас розвертаються спиною, до громади, а не лицем, значить, ми будемо робити внутрішнє розслідування повністю водоканалу.
Будемо діяти по-іншому, так. Да.
Все. Ми будемо робити
Діло
Буде друга розмова.
комісію, яка буде перевіряти абсолютно все, що у вас тут робиться.
Просто-напросто буде друга розмова.
Я просто вас попереджаю. Ви не хочете по-нормальному, значить, буде по закону.
По-людськи не вийшло.
Все.
Я просто не зрозуміла.
Я вибачаюся, можна пройти?
Дякую.
Я просто не зрозуміла, для чого оці опять офери.
Нас? А з міської ради пан Трухманюк всі документи в СБУ вже передає.
Взагалі, я не зрозуміла.
Він визнають особисто
Чому не можна сісти і
ЦУ дали
сказав,
зробити?
віти.
бо не визнають український народ.
Лариса, дали звіти ЦУ з міської ради.
Не привикли, що є обратний зв'язок влада і люди, понімаєте?
Вони ж теж нам пишуть відписочки, понімаєш?
І не
Я не розумію,
І відписочки
закрити очі, допустили багато
з людьми сісти, просто пообщатися.
і нам пишуть відписочки і відправляють наші
Україну допустили.
Все, будь ласка, да, бо тому що йдуть виробничі питання, ми не можемо, на жаль, багато вам.
відповіді на СБУ.
Ну що, шановна громада, пішли?
Ну так, да, ви ж зайняті. Чого ж ні?
Терпели.
Особо юристи.
Після нас навіть кабінета моють.
Дуже. Які відповіді клепають, не такі, які потрібно людям.
За покійником. Чуєте, хлопці? Після нас навіть кабінета моють, як після покійного.
А, там хлоркою, мабуть, треба.
Довели до нічого.
З уксусом.
Внутрішні торги. Це
Ні, вже якщо хлорка, то
Може ж там ще Саша щось там говорить, можемо познімати.
по нашому суді ми ж вивчали.
нормально?
І вони довели до цієї повномасштабної війни. Вони їм не довели. Це розібрано по полочкам. З військовими я спілкуюся, з усіма. Вони кажуть, хлопці, ребята, поможіть, тому що. А деякі кажуть, хлопці прийдуть розберуться, не розберуться. Зараз вже продають країну. Зайшла корпорація BlackRock і буде розкупати Україну немереними шматками і ресурсами. Вот, тому що ми допустили, потім потихеньку розбираємо. І коли б ми прийшли в водоканал до вас і з директором зразу почали обсуждати всі питання, закрили, пішли далі, пішли далі. Народ працює, виконавча влада працює, всі рука об руку піднімаємо країну.
Я вибачаюсь, не треба знімати. Будь ласка.
А якщо розвертається, то прийдеться нам лишній час витрачати на те, щоб розібратися з деякими питаннями. От і все. А до вас особисто ніяких претензій. Ви працюєте супер, дуже добре, тому що вода – це життєзабезпечення, це необхідний ресурс. Так що вам здоров'я, всіх благ, успіхів і Україна понад усе.
Навзаєм.
Понад усе. До побачення.
Навзаєм. До побачення.
До побачення.
Бувайте здорові.